Це Юрій Бурляй. Він очолював Броварський Р Т Ц К та С П майже два роки, саме у час повномасштабного вторгнення. А це будинок, який може коштувати сімсот двадцять тисяч доларів. І він користується не лише згаданим люксовим будинком неподалік Києва, але й купою нерухомості у Київській області, загальна вартість якої разом з автопарком сім'ї сягає мільйона доларів. Звідки ж у простого екс-військкома, який мав шістдесят тисяч гривень місячної зарплати разом із пенсією, можливість жити у такому маєтку? Що ж, Юрій Бурляй не є власником цієї нерухомості, а декларує лише оренду з весни минулого року. Володіє ним пенсіонерка Олена Черенкова. Чому вирішили здавати будинок в оренду саме йому?
Ну, потому что ему, потому что, ну, я знаю чего, потому что вот, ну, попался человек, и все, наверное.
А скільки платить, якщо не таємниця?
вісімнадцять тисяч.
Якщо ми <laughs> візьмемо, то в центрі Києва там обична квартира, там Сталінка, ну, коштує вісімнадцять тисяч гривень. То як може будинок коштувати вісімнадцять тисяч гривень? Ну, по ринку, якщо ми подивимось ці локації, то оренда йде від трьох тисяч доларів.
М, Скільки коштував цей будинок?
Ну, звідки я знаю, за скільки його купили. Я домовлявся про оренду з моїм товаришем.
Угу.
І він каже просто, ну, шкода, що він буде стояти. Будинок – це будинок, треба доглядати, і комуналка. Ну, то каже, хочеш за якісь символічні гроші, можеш пожити.